Причому на Близькому Сході всі перестали орієнтуватись на соціалістичну модель і стали починати закладати основи для проведення неоліберальних реформ. Ну, для того, щоб інтегруватися в світові ринки, в американський, значить, в економічні правила гри, які були сформовані американцями. І, відповідно, в Штатів наступив оцей момент, коли вони склалося в них враження, що все, вони можуть все, що завгодно. Це призвело до цілої низки невдалих рішень, які вони за цей час прийняли. Одне з них – це вторгнення в Ірак, ну, яке вони вважали, що, ну,
Це перше чи друге, яке ти маєш на увазі?
2003 рік.
А, третьому, да, друге.
Третій. В 91-му році це був якраз, тоді ще Радянський Союз існував. І, до речі, Радянський Союз був частиною коаліції разом зі Штатами. Тобто це був один з рідкісних моментів, коли реально переважна більшість міжнародної спільноти об'єдналася для того, щоб покарати агресора. Це було суперзаконно і легітимно зроблено через Раду безпеки. Тобто це один з таких дуже рідкісних явищ у міжнародній практиці.